Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про проєктний менеджмент. Ви маєте вже вашу організацію, яка розвивається, яка вже веде свою операційну діяльність. Ви щоденно вирішуєте різні задачі. І так само ви приймаєте участь в різних проєктах. Сьогодні ми з вами розберемо, що є проєктом, а що проєктом не є. Які характерні риси має кожен проєкт і чим він відрізняється від щоденної операційної діяльності. Якщо ви хочете впровадити якусь нову ідею, якщо ви хочете внести якісь зміни в роботу вашої організації, якщо ви хочете щось покращити, якщо ви хочете запровадити якийсь новий напрямок діяльності вашої організації, ми завжди в цьому випадку говоримо про доцільність використання інструментів проєктного менеджменту. Проєкт – це тимчасова структура, яка обов'язково має свою дату початку, має обов'язково свою дату завершення, має чітку ціль і, що дуже важливо, для кожного проєкту притаманна унікальність. В кожному проєкті все одно частково буде присутня якась новизна, якась унікальність для вашої організації, з якою раніше ви ще не стикалися. Це про новий досвід. І це все відноситься до управління проєктами. Коли ми говоримо про ресурси, ми маємо на увазі не тільки гроші, ми маємо на увазі все, що нам необхідно для успішної реалізації нашого проєкту. А саме ми говоримо про фінансові ресурси, людські ресурси, матеріальні ресурси, обладнання, яке нам буде потрібно, адміністративні ресурси, комунікаційні ресурси, інформаційні ресурси і багато-багато-багато чого іншого, що нам може знадобитися для того, щоб ми успішно досягли цілі нашого проєкту. І ось саме наявність цілі – це також обов'язкова риса, яка притаманна кожному проєкту. Якщо у нас немає цілі, ми не знаємо, в якому напрямку ми рухаємось. Як тільки у нас з'являється ціль, ми можемо з вами побудувати план нашого проєкту і запланувати нашу діяльність. Тому наявність плану – це також риса, яка має бути притаманна для будь-якого проєкту, без виключень.
В чому різниця між проєктом і операційною діяльністю? Коли говоримо про операційну діяльність, ми завжди згадуємо, ну, щось на кшталт Макдональдс, де побудовані бізнес-процеси, де дуже чітке розуміння кожної операції, де всі задачі, які ми виконуємо, вони чіткі, прозорі, зрозумілі, де е, дуже низька залежність від людського фактору, а власне від настання помилок через необачність або через інші фактори. Проєкт – це про набагато більшу кількість ризиків, з якими ви стикаєтесь під час його реалізації. Це про набагато більшу кількість стресу, який отримують працівники вашої організації, які залучені під час реалізації проєкту в цю активність. Це набагато більше невизначеності, з якою ми стикаємось під час реалізації проєкту. Проговоримо про різницю між проєктною і операційною діяльністю. І взагалі, як можна поєднати ці два напрямки діяльності. Вони поєднуються в рамках вашої стратегії. Стратегія – це визначений вектор розвитку на вашої компанії. І для вашої стратегії обов'язково ви розробляєте, визначаєте певну кількість стратегічних цілей. Власне, ви відповідаєте на питання, що саме, яких результатів має досягти ваша організація. Хто ж та людина, від якої залежить успішна реалізація проєкту? Ви знаєте його як керівника проєктів або як менеджера проєктів. Якщо визначити дуже коротко роль цієї людини в організації, я називаю його харизматичним комунікатором. Це людина, яка вміє доносити свої думки, вміє відстоювати свою позицію, отримує від цього, звичайно, задоволення. Це людина, яка є беззаперечним лідером для своєї команди. Ну, власне, так само, як і керівник організації є лідером для всієї організації. Менеджер проєкту – це фахова людина, яка має розбиратися не тільки у загальному менеджменті, яка обов'язково має володіти в усіх подробицях, а саме задачами з проєктного управління і виконувати, вміти виконувати, організовувати виконання цих функціональних обов'язків. Це людина, яка також на рівні загального менеджменту має розумітися із тендерними процесами, із процесами закупівель, із процесами бюджетування, бо в рамках проєкту менеджер проєкту відповідає також за використання бюджету. Кого в проєктах, в бізнесі це дуже часто, на жаль, регулярно забувають мотивувати. Якщо ми хочемо, щоб наші проєкти успішно в організації реалізувалися, в першу чергу обов'язково мотивуйте безпосередньо функціональних керівників, працівників, кого ми забираємо. Цього не робить переважна більшість бізнесу, а потім ми дивуємося, чому вся людина в проєкті попрацювала, а ми ж для наступного проєкту, ми ж спираємось на попередній досвід. Людина вже відпрацювала, вона вже досвідчена, ми маємо запланувати тепер ще більш стислий термін для реалізації наступного проєкту. У мене те, що покращення у нас не буде, а взагалі ця людина не приходить до нас. Бо ми чомусь забули визначити безпосереднього керівника, якого ми залишили в розпачі, який був вимушений досягти своїх результатів в умовах обмежених ресурсів без своїх найкращих працівників. Ця людина в дуже високому ступені має бути спрямована на розвиток своєї команди, на формування команди, на адаптацію працівників в рамках проєкту, аби вони якомога швидше почали працювати в рамках проєкту продуктивно. Якщо ми аналізуємо а, всі проблеми, які у нас виникають в нашій роботі, на дев'яносто п'ять відсотків це основна ключова проблема – порушена комунікація. Хтось щось сказав, хтось не так зрозумів, вирішив не уточнювати, зробив так, як він це зрозумів. Коли ми переходимо до реалізації, пам'ятаємо, ми реалізуємо постійно із регулярним контролем, це обов'язково. Якщо ми е, йдемо за планом, все чудово, якщо ми відхилилися від плану, маємо проаналізувати ситуацію і повернутися на планові показники. Якщо у нас проєкт, який триває більш ніж один місяць, ми маємо всі наші проєкти розподілити на етапи помісячно, таким чином, щоб якщо у нас є якісь роботи, які починаються в одному місяці, закінчуються в наступному, не може такого бути. Розподіліть це на два етапи. Місяць має чітко закінчуватися роботами, щоб ви могли скласти акт виконаних робіт, підписати його з клієнтом, клієнт має вам за це сплатити, і як мінімум фінансування проєкту, робіт по проєкту, заробітної плати сплачує клієнт, а не ви там на протязі шести місяців з вашої кишені. Якщо ми говоримо про розвиток організації, маємо думати про покращення нашої щоденної операційної роботи. Якщо ми говоримо про впровадження змін в організації, обов'язково маємо згадувати про проєктний менеджмент. Питання до вас.
Якщо ви хочете, щоб ваш проєкт мав шанси на успішну реалізацію в рамках вашої організації, на що вам треба звернути увагу? Ким має бути проєктний менеджер вашої команди? Які задачі ви можете делегувати проєктному менеджеру і які повноваження ви зобов'язані йому надати для підвищення вірогідності успішної реалізації вашого проєкту? Як ви маєте побудувати комунікацію в рамках вашої організації, щоб зі сторони співробітників організації не було саботажу, не було зайвого стресу під час роботи проєктного менеджера і, власне, під час реалізації цього проєкту?